У зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати, зростанням тарифів на комунальні послуги та цін на матеріали і запчастини було прийнято рішення про збільшення тарифу на перевезення пасажирів міським електротранспортом. Як того вимагає законодавство, був підготовлений і розміщений на офіційному сайті Слов'янської міської ради проект регуляторного акту, в основу якого лягли розрахунки, проведені економістами КП «Слов'янське тролейбусне управління» за плановими цифрами 2014 року. Протягом місяця, відведеного на обговорення запропонованих розмірів тарифів, жодних заперечень не надійшло.
Обсуждение завершено. Вот, никаких замечаний, зауважений ни со стороны громадскости, ни со стороны специалистов не было по поводу самих расчетов, по поводу самого проекта регуляторного акта. Мы его направили на согласование в антимонопольный комитет. Антимонопольный комитет нам дал позитивный висновок в части того, чего они могут согласовывать. Вот. Ну, естественно, весь этот регуляторный акт прошел всю процедуру необходимую, которую должна была согласно закону засады державной регуляторной политики пройти.
Отже, вартість проїзду в тролейбусах у Слов'янську незабаром має збільшитися на 50%, проїзних документів на 25%. Замість однієї гривні за проїзд пасажири сплачуватимуть 1 гривню 50 копійок. Наявні пільги для окремих категорій громадян зберігаються.
Ничего лишнего как бы в тарифе не закладывается. И хочу обратить всех присутствующих, что действительно стоимость поднятия тарифа до уровня рубль 50. Собственно, мы, как вот сегодня здесь и прозвучало, одни из самых последних городов Украины, которые идем на повышение данного тарифа. Раньше для граждан стоил проездной документ 37 гривен, ну, по сегодняшний день предлагается 50. Если для предприятий 56 гривен, предлагается 80. Для учеников 15 гривен, предлагается 20. И для студентов 22 гривны предлагается 30. Очень удобно будет им пользоваться именно проездными документами.
Выгоднее получается.
Выгоднее, да. Таким образом, тариф у них повысится всего лишь на 25%.
Депутатами під час спільного засідання постійних комісій нові тарифи тролейбусного управління були ухвалені. Подібне рішення вже в середу, 4 березня, має прийняти виконком. Рішення остаточно набуде чинності з дня його опублікування в газеті «Славянське об'явлення».
По закону мы имеем право с того дня, когда будет опубликован, но может, чуть позже перейдем, на день, на два, на три. Как будет готово троллейбусное управление работать по новым тарифам.
Натомість дуже болісною на сьогодні виявилася проблема автоперевізників. У понеділок, 2 березня, слов'янці, вранці намагаючись дістатися на роботу, стикнулися із суттєвим скороченням на лініях одиниць міських автобусних маршрутів. Причиною цього стало різке зростання цін на паливо та непокриття діючими тарифами обсягу витрат на надання послуг з перевезення пасажирів.
Вообще-то это произошло в воскресенье. По большому счету поступил звонок и сказали о том, что не все автобусы вышли на маршруты, поскольку резко поднялась стоимость Топлива. И поэтому перевозчики сократили свои движения своих маршрутов. Вот. Сегодня с утра мы пришли на работу, и утром обнаружилось то, что предоставлены новые расчеты. В эти расчеты заложена новая стоимость топлива. Вот. Ну и согласно этих расчетов средняя стоимость вот от 5 до 7 гривен с копейками стоимости на пассажироперевозки у наших маршрутчиков.
Отже, профільним службам у короткий термін належить розібратися та переконатись в обґрунтованості запропонованих тарифів.
Дороги у нас, конечно, оставляют, мягко говоря, желать лучшего. Автомобильный состав у нас не новый. В основном это 2008 год выпуска. Естественно, автобусы ломаются чаще. Естественно, на запчасти львиная доля затрат приходится вместе с топливом. Конечно, все это объективные причины, но, с другой стороны, ты понимаешь о том, что среднемесячная заработная плата оставляет желать лучшего, она не растет, люди выживают, можно сказать, и поднять проезд до 7 гривен для любой статистической семьи это будет очень и очень накладно. Это все равно, что обречь людей ходить уже пешком.
Попереду в автоперевізників проходження регуляторної процедури. Отже, за законом, щонайменше місяць пасажири матимуть змогу користуватися автобусами за попередніми тарифами. Натомість перевізники вимушені значно скорочувати кількість одиниць на маршрутах, замінюючи звичні автобуси ПАЗ на «Газель».
В принципе, можно пересмотреть график движения этих автобусов, заключить новые договора, откорректировать, вот, составить новые движения, я имею в виду графики движения, и опубликовать их, потому что, ну, вот так вот сложилось. И люди в убыток себе не могут работать, с одной стороны, понимаешь, да, но и высокие тарифы тоже, это не выход из ситуации.
На теперішній час керівництво міста розробляє заходи по стабілізації роботи міського автомобільного транспорту загального користування. Тож на цей час городянам варто виходити з дому заздалегідь, аби не спізнитися на роботу.